Друзі, оце звичайна евангелізація по ходу руха. Просто йдемо, і поруч дівчина молода щось сказала трохи, зав'язався розмова, і пошло-поїхало. Тобто, от вам і початок розмови. Просто якийсь комплімент, просто людина почула, що ми на позитиві, щось відповіла, ми відповіли взаєм, оце на відповідь на питання, як починати розмову. Просто бути чутливими, просто казати позитивні речі. І люди, які теж відгукуються, теж хочуть. Тобто ми сказали першу фразу: о, так сонячне, але вона сказала, та вже буде холодно. І пошло-поїхало. Таке ж саме біля де ми покупали овочі, то жіночка переплутала наші тачки, розмова. Говорю, та ні, це наше, вона так з посмішкою. Я підійшов, оце вам до комплекту колеса, молитва, молитва спасіння, молитовничок. І почав питати її, чи вірить вона в Бога, в Ісуса Христа. Вона так. От бачите, дала Іра молитовник тільки що. От, все, бачите, і пішло розмова вже за Бога. Тобто це початок, перша фраза якась, яка зачіпляє після того. Розмова трохи на позитиві, про якісь питання, котре буде цікаве людині. І потихеньку вже відчуваєте момент, коли можна переходити на молитовник.